Він справжній володар ритму, вже понад п'ятнадцять років професійно займається музикою та виступає на заходах будь-якого масштабу, від маленьких джазових клубів до багатотисячних стадіонів. До двадцять четвертого лютого активно займався творчістю, співпрацював із багатьма українськими виконавцями, гастролював країнами.
На лайнері я був і в Америці, і в Канаді, на всяких Багамах, Карибах, всі ці острови.
Однак музикант навіть і не думав, що йому доведеться надягнути форму, а барабанні палочки змінити на військову зброю.
Я ніколи не був зв'язаний з військовою справою, і я ну, завжди займався тільки музикою. Не очікував, що буду вчитись на водія Б М П.
Декілька тижнів навчань далися йому нелегко, тож від туги за улюбленою справою довелося перетворити військову зброю на музичні інструменти.
Таке, що я просто стояв в полі, було дуже мені так скучно, сумно, і я просто почав вистукувати якісь ритми на автоматі і наспівав «Ой у лузі». Ой, у лузі червона калина похилилася. Через деякий час я виклав це, це стало таке вір-, вірусне відео, і я вже почав, ну я зрозумів, що людям подобається, я вирішив продовжувати це все.
Так і народився новий стиль гри. Боєць створює композиції за допомогою різної зброї, серед якої джавелін, гранатомет, автомат та навіть міни.
Це я спеціально їздив у Львів, в Академію сухопутних військ. Мене запросив туди дуже такий прогресивний майор. Ем, він викладає саперську справу, ось, і він запропонував мені пограти на мінах. Я такий думав, вау, це цікаво дійсно. І
Після навчання Олександра перевели в президентську бригаду. Зараз же він творить музику в оркестрі почесної варти. Саме вони забезпечують музичний супровід на найвищих державних заходах.
інколи наш оркестр грає на похованнях, тому що багато зараз гине наших героїв. Ось, і для того, щоб, е, надати цьому дійству урочистості, я дуже щасливий, що все ж таки через деякий час я зміг знов повернутися у музику, тому що, ну, я дійсно вірю, що це моє, і я радий, що я цим можу служити Україні і також людям.
Однак музика Олександра супроводжує ще з дитинства, зростав у сім'ї музикантів, закінчив Київський університет культури та мистецтв, навіть першу заробітну плату отримав завдяки музиці.
Е, я тоді за один вечір заробляв, як, е, в мене була стипендія в училищі за місяць. Тобто для мене це були кльові гроші, я собі одразу, е, все тратив на купівлю нових там, е, дисків, касет, аудіо, там таке було.
Це був невеликий старт Олександра у творче майбутнє. Чоловік є фіналістом і переможцем безлічі конкурсів барабанщиків, а також співзасновник та викладач приватних курсів гри на ударних інструментах Sky Sticks.
Клас, давай ще раз. Три, чотири. Бум.
Проте чоловік зізнається, що він доволі впертий і завжди намагається отримати кращий результат. Однак через це бували моменти, коли доводилося зіткатися із вигоранням.
Один раз я, м, Не був впевнений, чи мені потрібно займатися музикою далі. І я вирішив піти в біблійний коледж. І я цілий рік вивчав Біблію, взагалі майже не займався музикою. Мені просто було цікаво позайматися щось інше, ну, там, повивчати щось інше. Я там вивчав теологію, там, історію церкви. Ось, ем, через цей рік я все одно зрозумів, що мені треба займатися музикою.
За словами Олександра, зараз він відчуває себе на своєму місці. Нині він найбільш ефективний для країни та ще й розвивається як музикант. Тож після української перемоги Олександр хоче розвиватися як сольний артист та дати кілька концертів зі своїм авторським гуртом. Ганна Холод, Валентина Петрович, Т Б А сорок один.